Привіт, мої любі друзі! Як ви думаєте, в якому місті ми зараз з вами знаходимося? Мені енергетично здається, що у Лондоні, а можливо, на Манхеттені у Нью-Йорку. Ну добре, нехай у Києві. Але ж ні, ми з вами знаходимося у неймовірному місті Лева. І Львів – це не тільки площа Ринок або будинки австрійської доби. Це так само і шляхетні фешенебельні новітні райони, з чудовою інфраструктурою, з неймовірно затишними сучасними оселями, з Макдональдсами, з Ашанами, з молами і з неймовірними львів'янами, гостями міста Лева. Сьогодні дощ, класична львівська погода. Нічого, буває і таке, не тільки у нас сонечко і шпацер під промінчиками сонця. Природа потребує того, щоб був дощик. І він лагідний, літній, теплий і просто чарівний. Але ж у нас є для цього парасольки. У мене зараз буде обійми з містом Лева. Я не знаю, в який район я піду сьогодні і де я вам буду вести свої оповідки. Якщо це буде дощик, у мене буде парасолька. Якщо не буде дощику, буде ще простіше проводити репортаж. Побачимо, куди поведе серденько. Сьогодні мій аутфіт саме такий, мені так захотілося. Нещодавно я вам розповідала про лаванду, і я була з оберемком лаванди. Може, зараз біля зупинки я побачу якусь бабусю і куплю в неї ще лаванду. Її багато не буває, тим більше, що вона може довго-довго-довго на протязі року віддавати нам свою красу і зачарування. Мені б дуже хотілося, щоб зйомка була ось таким от просто бекстейджем без людей, таким містичним, чудовим, безпосередньо відповідним до цієї погоди. Але це життя. Сьогодні я почала розповідати про свій аутфіт. Я думаю, що я куплю сьогодні лаванду. І мені саме захотілося в такому лавандовому кольорі одягнути спідничку ярусну в стилі бохо. Неймовірний апсайклінговий жакет, на якому написано «Вільна, люби, цінуй і оберігай», здається, ось так. Це все те, що потрібно кожному з нас. А зараз я піду в пошуки лаванди і в неймовірне місто Лева в чудовому настрої. Я дякую дівчинці, яка отак от волею долі виявилась СММщиком, і вона так само в бусковому худі, тобто спорідненість душ. Я тобі дуже-дуже-дуже дякую. А ми наразі з вами продовжимо вже в центрі міста Лева, біля оперного театру. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina. Подивіться, яке небо з такими хмарами. Краса.
І хмарочос. У Львові дощ. В пошуках лаванди я знайшла черешню, палець білозірка 79, капуста цвітна 69, баклажан 55, кабачок 38, помідорки 65, ремонтантна полуниця і лохина 369, абрикоски 189, і вже є кавунчики і виноград. Смачна кукурузка бондюель, різні сорти томатів. Лаванду ми з вами не знайшли, натомість є гортензія. А ось трояндочки і жоржини, різні букетики липня. І по вартості ось таке 200, а той менший 100. Але ми шукаємо лаванду. Споглядаємо за сірим, сірим, сірим небом. І вже скоро ми з вами будемо біля оперного театру. Дай Боже, там буде сонечко. Ми з вами вийшли на зупинці князя Романа і неймовірний палац юстиції австрійської доби. Там була і в'язниця, в якій 2 роки сидів Іван Франко, і фантастичний готель з панорамним виглядом на увесь Львів. Готель «Швейцарський», вулиця князя Романа, 20. Попереду ми бачимо фантастичні модерні будинки, і ось туди у нас буде площа Ринок. А в цій шляхетній будівлі зараз у нас Інститут архітектури і комп'ютерних технологій. Велич і потужність. Скрізь калюжі, базальтова і гранітна бруківка. Ми з вами звернемо в цей провулочок і привітаємося. Зараз побачите, з ким. Малесенька вулиця, дуже затишна, Нижанковського. А туди на проспект Свободи і проспект Шевченка. Ми віддамо шану Володимиру Івасюку, буковинцю, душі української пісні, автору незмінних хітів, які є гімнами України. «Червона рута», «Я піду в високі гори». Володимир Івасюк. Цей пам'ятник за власні кошти встановив Славко Вакарчук. Я дуже-дуже-дуже надіюся, що там, де прообіцяли нам мери Чернівців, в сквері вишиванки буде нарешті на батьківщині, на Буковині Володимира Івасюка йому пам'ятник. Віддаємо честь і дяку. І рухаємось далі. І ось ми бачимо один з найгарніших сецесійних будинків міста Лева.
Чиста сецесія, який розташований на проспекті Шевченка. Проспекті з чарівними будинками в стилі модерну. Прогулюються львів'яни, гості міста, краса будинків міста Лева, дощик, модерний Львів. Ось тут по вулиці Мирослава Скорика знаходиться Львівська національна філармонія Мирослава Скорика. Небо сіро-блакитне і неймовірна краса сецесії. Це модерний Львів. Ми з вами дійшли до готелю «Джордж», дипломна робота ательє Фельнера і Гельнера, людей, які збудували найкращі театри Європи. І в Чернівцях, і у Львові. Ми звертаємо на вулицю Руданського, яка невеличка, але яка є оазою шляхетних модерних будинків. Я її обожнюю. Один будинок краще іншого. Тут готелі, фешенебельні ресторани, оази з квітами, неперевершена краса, львівські родзиночки. Помилуємось чистими сецесійними будинками і готелем «Джордж». А ось і квіти липня в бузковій гамі, як мій сьогоднішній образ. Ми доходимо до площі Адама Міцкевича. Захід сонця і неймовірний готель «Джордж». Неперевершена краса Львова. Як Львову пасує дощ. Чиста органіка. Площа Адама Міцкевича. І головний портал готелю «Джордж». Як Львову пасує дощ. Чарівно. Мужчина грає на саксофоні. Я робила репортаж, що Львів – це місто джазу. Як Львову пасує дощ і джаз.
Чисто львівський вайб. Львів, джаз, захід сонця і дощ. Сучасні замальовки. А ми рухаємось далі. Ми дійшли до Соборної площі. Храм святого Андрея, монастир Бернардинів, неперевершеної краси модерні будинки і князь, король Данило Галицький. Це Львів, крихітко, неймовірне місто, культурна столиця України. Це Львів.